Іноді Бог говорить так, що хочеться не відповідати, а впасти просто ниць. Це момент, коли людство перше чує Божий голос напряму. Ви дивитесь серіал «Вогонь і пісок» по книзі Біблії «Гора Синай», коли Бог говорить, а народ боїться почути голос Творця. Ізраїль стоїть біля гори Синай. Минуло 3 місяці після виходу з Єгипту. Бог готує їх не просто як натовп визволених рабів, а як народ, який матиме союз із ним, з Богом. Мойсей піднімається на гору і там чує голос. Якщо будете слухатися мого голосу і дотримуватись мого заповіту, ви будете моїм народом серед усіх народів. Люди, зрозуміло, погоджуються. Усе, що сказав Господь, зробимо. І тоді Бог готує зустріч. 3 дні очищення, піст, заборона навіть торкатись до гори. А потім ранок, гора Синай здригається, грім, блискавки, густий дим, звук сурми, який стає дедалі сильнішим. Народ тремтить. Це не фільм, це реальність. Гора вкрита Божою присутністю. І тоді Бог говорить не через пророка, не через знак, прямо. Слова, що стали основою цивілізації. «Я Господь Бог твій, що вивів тебе з Єгипту». 10 заповідей, не просто правила, серцевина відносин між Богом і людиною. Не вбивай, не кради, не чини перелюбу, не свідчи неправдиво, пам'ятай день суботній, шануй батька і матір, а передусім не матимеш інших богів, крім мене. У цей момент Бог не просто дає закон, він відкриває себе як особистість, яка хоче бути з людьми в союзі. Народ, почувши голос, лякається. Говорити з нами, Мойсею, а не Бог, щоб ми не померли. Страх і святість зливаються в одну емоцію благоговіння. Бог пише заповіді своїм пальцем на кам'яних таблицях. Це не просто договір, це весільна угода між Творцем і його народом. Що тут важливо помітити? Бог дає заповіді не щоб обмежити, а щоб навчити любити правильно. Його голос не тільки страшить, він формує народ, який знає, що є святість, благоговіння. Закон не тюрма, а межі свободи, у яких зберігається життя. Люди боялися, але Бог прагнув близькості, і ця напруга триває донині. Пиши в коментах, підписуйся на серіал, щоб не пропустити продовження, і підтримай це відео вподобайкою.